Мої вітаннячка! Сьогодні я продовжую переказувати аніме «Реінкарнація безробітного», починаючи з дванадцятої серії. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Рудеус, Еріс і Руйджерд прибувають до найпівденнішої частини континенту демонів приблизно в той самий час, коли Роксі і її супутники прибули в місто. Переправа на континент Мілиса буде коштувати двісті монет з зеленої руди. Це сума, яку вони не зароблять навіть за рік. Вночі уві сні Рудеуса відвідує Хітогамі, бог людей, який наказує йому купити їжу у вуличного торговця та прогулятися завулками. Але не розповідає далі, тому наступного ранку він каже іншим, що хоче на день розділитися. Еріс і Руйджерд йдуть тренуватися на пляжі, а Руді слідує загадковій пораді бога людей. Він натрапляє на дівчину, яка просить їсти, і пропонує їй те, що він купив у вуличного торговця. Вона дякує за врятоване життя і представляється як Кіширіка Кіширісу, імператриця демонів. Рудеус не вірить їй, але вирішив підіграти, щоб розсмішити її. Вона в захваті від того, що хтось нарешті виявляє їй повагу, на яку вона заслуговує. Вона пропонує йому одне бажання, однак грошей вона не має, славу та владу дати не може, але вона може дати йому око демона. Він погоджується. Вона хапає його за голову, вириває око і заміняє на демонічне. Рудеус починає бачити дивні мінливі контури та силуети. Чоловік штовхає його і починає на нього скаржитися. Руді штовхає його потоком повітря від чогось падаючого, наче він може бачити майбутнє. Йому знадобився тиждень, щоб звикнути користуватися оком. Тепер він може бачити пару секунд майбутнього. Щоб перевірити своє передбачення, він визиває Еріс на дуель. Він легко перемагає, але коли він пробує таку ж тактику з Руйджердом, він отримує на горіхи. Тієї ночі Рудеус хоче тихо піти, але Руйджерд ловить його. Він зрозумів, що той хоче продати свій посох, але Руйджерд забороняє це робити заради нього, кажучи, що це викличе розкол у їх групі. Краще вже вони попливуть з контрабандистами. Вони помічають когось, хто ховається у тіні. Це чоловік, якого Руді врятував від вази. Він випадково почув, що їм потрібен контрабандист. В цей час Роксі та її супутники, Еліна Ліза і Дворф, які раніше були у команді Пола, продовжують пошуки його родичей. Вони чують чутки про групу Dead End і вирішують уникати зустрічі з ними, не знаючи, що вони саме ті, кого вони шукають. Вони майже стикаються декілька разів, перш ніж покинути портове місто. Галус, контрабандист, погоджується переправити Руйджерда, якщо Еріс і Руді звільнять контрабандний товар у порту. Еріс проводить всю подорож у морській хворобі. Коли вони прибувають, Рудеус йде за Руйджердом у якесь підземне лігво контрабандистів. Він проходить повз клітки звіролюдей, які кричать від болю, і намагається не дивитись їм в очі. Він добирається до камери Руйджерда, який каже, що полонені – це діти, а одного з них вбили за те, що той кричав. Руйджерд бере на себе контрабандистів, Рудеус звільняє і лікує дітей. Потім разом з Руйджердом вони ведуть дітей до найближчого міста.
Хоч діти й вільні, вони хвилюються за священного пса, якого залишили, тому Рудеус повертається за ним. Він добирається до клітки та виявляє, що пес оточений чарівним бар'єром, який він легко ламає. Щасливий песик кидається на нього і облизує його обличчя. Руді починає пестити песика. З'являється звіролюдина і знерухомлює Руді. Заходить ще одна і каже іншій взяти Руді і пса у село, поки він буде шукати дітей. Молодий маг прокидається у підвішеній клітці над селом звіролюдей. Через декілька днів Гісу, чоловік, спійманий на шахрайстві в кості, був кинутий у клітку до Рудеуса. Вночі Рудеус помічає, що охоронець відсутній, і починає відчувати запах диму. Ліс охоплює полум'я, їхня клітка спалахує, і двоє тікають, хапаючи своє спорядження по дорозі. Усюди панує паніка. Серед полум'я найманці вбивають звіролюдей. Рудеус не бачить іншого шляху, окрім як допомогти звіролюдям. Завдяки своєму посоху він збирає хмари і створює холодний вітер зі зливою, щоб погасити пожежу. Хлопець, що затримав Руді, впізнає його, але зараз не на часі розбиратися. Він потрібен, щоб рятувати дітей звіролюдей. З'являється контрабандист Галус. Він тримає дитину в заручниках та розказує, що використав Руді і його друзів, щоб відволікти воїнів звіролюдей, щоб напасти на село без супротиву. Рудеус вирішує підтримати звіролюдей, але Галус вирубає їх одного за одним. Гісу каже, що ці навички володіння мечем є стилем північного бога. Мабуть, Галус – це мечник святого рангу. Руді відпускає Галуса, але коли кричить дитина і священний звір приходить на допомогу, у нього немає іншого вибору, окрім як діяти. Використовуючи його нове око та за допомогою Гісу і священного звіра, вони перемагають. На жаль, Рудеус поранений у ногу і втрачає свідомість. Пізніше він прокидається в оточенні своїх друзів. Звіролюди вибачаються перед ним і дякують за порятунок їхніх дітей. Тим часом дідуся Еріс Сауруса засудили за державний переворот і стратили. Через декілька днів звіролюдина Гіс помічає, що кільце Еріс несе знак їх племені. Дізнавшись, що вона отримала його від Гілейн, він забирає свою доньку і йде. Еріс вибігає за ним на вулицю, щоб захистити ім'я її вчительки. Він шокований тим, що Еріс і Рудеус поважають його сестру-вигнанницю. Пізніше донька Гіїса з подругою прийшли запитати про Гілейн. Еріс зрозуміла, що Гілейн – це тітка її подруги Тони. Еріс розповідає дівчатам, як, незважаючи на її незацікавленість у навчанні, вона обожнювала уроки Гілейн. Тона бачить меч Еріс і каже повчити її, як її тітка вчила Еріс. Гіїс підслуховує усю цю розмову, але не показується. Він вирішує поговорити з Руді про Гілейн, і той розказує, що вона королева меча. Еріс в цей час навчає Тону, яка швидко вчиться. Сезон дощів добігає кінця, а це означає, що невдовзі Руді та компанія підуть. Тону ця новина спонукає до нападу на Еріс. Руді та Гіїс їх рознімають. Пізніше Гіїс каже своїй дочці, що завтра Еріс піде, а потім розповідає їй про те, як Гілейн була забрана мандрівником-фехтувальником і тепер він шкодує, що нічого вже не може виправити. Якщо вона не помириться з Еріс, то пізніше теж сильно пошкодує про це.
Ввечері дівчата вибачились та помирились. Наступного ранку Гіс просить дуель з Еріс, щоб побачити стиль меча його сестри в дії. Вони атакують один одного лише раз. Рудеус не розуміє, що сталося, але їхній бій вже закінчився. Вони проявляють повагу рукостисканням. Група покидає село, а за ними у візок стрибає Гісу, який втік з клітки. Через деякий час вони добираються до столиці священних земель Мілісу, Мілісіон. Перш ніж увійти в місто, Гісу покидає групу і дає настанову відвідати гільдію шукачів пригод. Рудеус пропонує залишитися у місті приблизно на місяць, щоб попрацювати та підзаробити грошей. Таким чином, їхня наступна подорож буде набагато зручнішою. Він також планує зробити більше фігурок Руйджерда, щоб покращити імідж супердів. Наступного дня Руді пише листа і бачить, як хтось скаче на коні з кимось зв'язаним та з мішком на голові. Знову викрадення дітей? Він слідує за ними до місця, яке нагадує сховище. Рудеус пробирається туди, щоб розвідати ситуацію. Він знаходить дівочі труси і мимоволі розкриває себе. Натягуючи труси на обличчя, він розбирається з усіма охоронцями. Далі він розбирається з двома дівчатами, і тут приходить голова цих бандитів. Він ледве тримається на ногах і продовжує пити. Рудеус відчуває щось знайоме в ньому. Бандит розрізає його маску і розуміє, що бився з власним сином. Вони прямують до таверни, де Руді розповідає кілька історій про свої пригоди, чим лише злить свого батька. Той кричить на нього, бо Рудеус не намагався знайти інших жертв масової телепортації. Він звинувачує батька у новій зраді матері і починається бійка. З'являється його сестра Норн, яка не впізнає Руді. Тієї ночі Еріс намагається втішити Рудеуса. Виявляється, що Пол і Норн були телепортовані в Міліс і почали шукати свою сім'ю. Однак Пол швидко повернувся до старих звичок, включаючи рясне пияцтво. Гісу з'являється в барі. Він виявляється вже знайомим з Полом. Він дає йому зрозуміти, що той був неправий про сина. Йому лише одинадцять, і він з континента демонів добрався сюди. Гісу родом з континенту демонів і виріс там, тому він розповідає, як тяжко там вижити. Гісу каже, що Рудеус похвалився і розповів історію так, ніби це була пригода, щоб справити враження, і його батько не хвилювався. Пол приймає це близько до серця, але розуміє. Наступного дня Пол йде миритися зі своїм сином. Він розказує, що від домівки нічого не залишилося, але Рудіус каже, що все одно туди піде, а потім шукатиме маму і сестру. Підходить бармен і дає їм випити за рахунок закладу та каже дитині, що йому потрібно подивитися батькові в очі. Рудеус розуміє, як їхня розмова впливає на Пола. Він пропонує зробити вигляд, наче вчора нічого не було, і почати спочатку. Вони обіймаються і кажуть, що сумували один за одним. Повернувшись до кімнати, Рудеус, Еріс і Руйджерд знов проводять нараду, що робити далі, оскільки Пол дав Руді гроші і рекомендаційний лист, щоб вони без перепон перебралися з континенту Міліс на центральний континент. Руді розповідає, що їх дому вже немає, але Еріс була до цього готова. Наступного дня Пол і Норн прощаються з Рудеусом, і тріо вирушає.
Вони беруть човен до центрального континенту, і завдяки листу Пола Руджерда не потрібно переправляти контрабандою, і лише він втримав вміст свого шлунку при собі. На континенті демонів Роксі розмовляє зі старим другом, колишнім членом її групи. Він запитує, чи ходила вона до своїх батьків, відколи повернулася, і трохи обурений, що вона цього не зробила. Роксі не може використовувати телепатію, як інші одноплемінники, але вона набирається сміливості, щоб відвідати село. Селяни виглядають здивованими, зрозумівши, що вона не спілкується телепатично, а Роксі відчуває себе тут чужою. Вона входить додому своїх батьків, які дуже раді її бачити. Роксі бачить свої дитячі речі, плаче і обіймає маму та вибачається, що покинула село, не сказавши нічого. Вона залишається на ніч і вранці дізнається, що тут був Руді з Еріс та Руйджердом. Це було майже два роки тому. Тепер вона зрозуміла, що група під назвою Dead End – це група Руді. Вона прощається і обіцяє відвідувати батьків кожні п'ятдесят років та відправляється зі своєю групою шукати інших членів сім'ї Пола. Тим часом уві сні Рудеус розмовляє з богом людей, який просить його довіряти йому й далі, якщо ця порада спрацює. Після чого він показує видіння з його сестрою Айшею і каже йому врятувати її, не розкриваючи свою справжню особу. Йому потрібно надіслати повідомлення якомусь знайомому в Широнському палаці. Якщо він дотримається цих порад, він врятує Лілію і Айшу. Ріо висаджується на центральному континенті та прямує до столиці Широна. Рудеус каже, що Айша та Лілія десь у місті, але не згадує про те, що інформацію він отримав від бога людей. Шукаючи вулицю з видіння, Руді помічає, що за ним хтось стежить. Він створює стіну з землі і впізнає вулицю з видіння. Чує крик Айші і ламає магічну стіну. Він бачить, як два охоронця забирають в неї листа. Вона виривається, і Руді допомагає їй втекти. Айша питає ім'я Рудеуса, але він за наказом бога людей приховує його, назвавшись лицарем місячного сяйва. Лист Айші для її батька. Вона намагалася розповісти, де вона, але її листи забирали. Руді питає, чому вона не попросила допомоги у брата, на що Айша каже, що її брат збочинець. Добре, що бог людей попередив його приховувати своє ім'я. Він каже не хвилюватися і обіцяє врятувати її мати. Наступного дня член імперської гвардії просить присутності Рудеуса у королівському палаці, куди його кличе Роксі. Схвильований, він хапає речі та розповідає іншим, куди він йде. Еріс майже розкриває особу Руді, але, на щастя, Айша міцно спить. Гвардієць каже, що Роксі розказала всім про те, що він геній, який володіє безмовною магією. Пройшовши через головні двері, він впізнає двох охоронців, але думки про Роксі зовсім затьмарюють його судження. Голос просить його увійти. Там він бачить на підлозі зв'язану мотузками Лілію. Перш ніж він встигає щось зробити, охоронці висмикують килим з-під нього, і він потрапляє в пастку. Пакс представляється Рудеусу і каже, що він сьомий принц Широна і що Роксі тут немає. План Пакса полягає в тому, щоб Руді став приманкою для Роксі. Пізніше старший брат Пакса Заноба, третій принц Широна, спускається сходами і питає про фігурку Руйджерда, яку вони знайшли серед його речей. Рудеус намагається уникати відповідей на будь-які запитання щодо цього, щоб ні в що не втручатися. Але він дуже дивується, коли Заноба показує фігурку Роксі, яку він купив на ринку чотири роки тому. Він захоплюється майстерністю побудови фігурки.
Рудеус помічає, що її родимка відсутня. Принц розуміє свою помилку в видаленні родимки з фігурки. Зрозумівши, що Рудеус творець фігурки, Заноба падає до його ніг та благає Рудеуса навчити його. Тим часом Еріс, Руйджерд і Айша зустрічаються з гвардійцями, які розповідають, що Пакс тримає їхні сім'ї у полоні, щоб змусити гвардійців підкоритися. Руйджерд каже Еріс забрати Айшу у безпеку, поки він звільняє сім'ї гвардійців. Рудеус погоджується зробити Занобу своїм учнем, якщо він зможе звільнити його від магічного бар'єру. Заноба – благословенна дитина, Міко. Він народився з надлюдською силою і відомий тим, що обезголовлює будь-кого, хто стає на його шляху. Щоб звільнити Рудеуса, він хапає свого брата Пакса за шию та тягне його з ліжка вниз до Рудеуса. Еріс бачить це і біжить туди, а Айша за нею. Гвардійці відмовляються допомагати Паксу. Заноба майже відірвав його голову, і Пакс погоджується відпустити Рудеуса. Рудеус вільний, як і Лілія. Тиранія Пакса закінчується. Лілія дає Рудеусу його коробку з трусиками Роксі і намистом, яке зробила Сильфі на його десятиріччя. Усі махають вслід кареті з Лілією і Айшою, яка голосно вибачається за те, що називала братика збочинцем. Вона здогадалася, що він Рудеус. Тріо добирається до гір. Під час відпочинку Руйджерд каже Еріс, що вона стала справжнім воїном. Наступного дня вони йдуть гірською стежкою. Еріс і Руйджерд завмирають, збиваючи з пантелику Рудеуса. Перед ними з'явилися дві фігури – чоловік і дівчина. Пройшовши повз них, Руйджерд каже іншим не рухатися. Незнайомці зупиняються. Чоловік називає Руйджерда і Еріс їх іменами, але він не впізнає Рудеуса. Руйджерд вимагає пояснень, звідки він їх знає. Чоловік, не відповідаючи, хоче піти, але його зупиняє Рудеус, що шокує інших. Чоловік представляється як Орстед, і Рудеус запитує, звідки він знає його друзів. Він відповідає, що не знає, і питає, хто з ним говорить. Руді відкриває, що він син Пола. Орстед вважає, що у Пола має бути лише дві доньки, і питає, чи знає він ім'я Хітогамі. Рудеус відповідає, що бачить його у снах, і Орстед миттєво нападає. Руйджерд штовхає Руді, прикриваючи собою, і каже брати Еріса тікати. Орстед швидко перемагає Руйджерда. Еріс хоче спасти Рудеуса і опиняється у стіні. Орстед хапає Руді і розчавлює його легені. Він каже передати повідомлення Хітогамі. Бог-дракон Орстед обов'язково тебе вб'є. Еріс хоче атакувати вогняною кулею. Це дає Рудеусу момент для атаки шаром всіх елементів, що дивує Орстеда, оскільки у Руді мани як у Лапласа. Заблокувавши заклинання, він піднімає Руді і пробиває його груди рукою. Рудеус втрачає свідомість і бачить Хітогамі. Хітогамі розказує, що не зміг це передбачити, оскільки не бачить бога дракона через прокляття. Насправді на бога дракона накладено декілька проклять. Одне з них змушує кожну живу істоту боятися та ненавидіти його. Але на Рудеуса це не впливає. Можливо тому, що він прийшов з іншого світу. На його подив бог людей відкриває, що він ще не мертвий, але тут Рудеус прокидається і Еріс каже, що Орстед на прохання його супутниці повернувся, щоб зцілити його. Руйджерд запитує Рудеуса, хто такий Хітогамі, і той все йому розказує та розкриває, що прокляття супердів майже зникло. Руйджерд плаче від щастя, розуміючи, що їхні старання не були марними і все ще є надія для нього та інших супердів.
Вони проходять через гори та бачать, що залишилося від дому дитинства Руді. Руйджерд каже, що це час розлучитися, та дякує їм за все, що вони для нього зробили. Він їх боржник. Рудеус залишає намисто Роксі Руйджерду як знак їхньої дружби. Руйджерд каже їм, що вони ще зустрінуться знову, і йде, залишаючи обох у сльозах. Вони добираються до зруйнованого Роа, де бачать руїни та табір для біженців. Там вони помічають Гілейн, і Еріс кидається обіймати її. З'являється слуга Альфонс і каже Рудеусу чекати на дворі. Еріс наполягає, щоб він залишився, і слуга розповідає, що обидва її батьки загинули, а її дідуся стратили як винного у катаклізмі з телепортацією. Слуга каже, що їй потрібно стати коханкою лорда. Еріс вимагає, щоб її залишили на самоті, і плаче. Вночі Еріс входить до намету Руді і каже, що хоче виконати їхню обіцянку про ніч разом. Спочатку він вагається, оскільки вони не дочекалися його п'ятнадцятиріччя, але потім швидко погоджується під натиском її переконань. Наступного ранку Рудеус прокидається і виявляє, що Еріс немає, а на шухляді записка про те, що зараз вони один одному не підходять. Альфонс каже йому, що вона відправилася у подорож з Гілейн, але не може сказати куди. Це повністю ламає Рудеуса. Нарешті, втративши цноту з людиною, яку він кохає, вона покидає його при першій можливості. Він згадує своє попереднє життя і інцидент, який привів його до самітництва. Приходить Альфонс і розказує, що йому потрібна допомога з колодязями для громади, а також, що він хоче оголосити, що Еріс померла після катаклізму, але пізніше, щоб не втратити бойовий дух громади. Руйджерд допомагає хлопцям на шляху, розкриваючи, що він суперт. Вони не лякаються, а лише дивуються. Еріс каже Гілейн, що вона відчуває, ніби стримує розвиток Рудеуса, і вона хоче сама стати сильніше заради нього і захистити його. На континенті демонів Роксі стикається з Кіширікою Кіширісою, яка може дати їй магічне око. Але вона просить замість цього розкрити місце положення Рудеуса та його сім'ї. На подив Роксі вона отримує відповідь. Пол і Норн воз'єдналися з Айшою і Лілією. Зеніт десь на континенті Бегаріт, і Рудеус повернувся на центральний континент. Тому Роксі та її компанія вирішують вирушити на Бегаріт у пошуках Зеніт. Рудеус все ще пригнічений, але знає, що йому все ще потрібно знайти свою мати. Він бере себе в руки та вирушає на її пошуки. На цьому закінчується перший сезон аніме «Реінкарнація безробітного». Дякуємо за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей. Па-па!